Привітики, друзі! Вітаю вас в новому влозі із В'єтнаму. Я Інна, і вже 1,5 року я живу у В'єтнамі, в цій чудовій країні, в місті Дананг. Тож запрошую вас в новий влог, в новий день. Розпочинаємо його і розпочинаємо, як завжди, як переважна більшість днів, із кави та кав'ярні. Сьогодні наші друзі запросили нас в нову кав'ярню, тож йдемо. Йдемо ми вузенькими в'єтнамськими вуличками, де зараз масштабно відбувається будівництво. Місто розростається просто на очах, будують нове житло, руйнують, зносять старі будинки, тому що місто стає дедалі популярним, дуже велика кількість туристів приїжджають. І це не дивно, тому що місто дуже гарне, тут є що подивитися, як відпочити. Ось і нещодавно знесли будинок, я й не пам'ятаю, що тут було, але точно <laughs> тут був якийсь будинок. Побудують, скоріше за все, апартаменти, тому що ми вже 1,5 року тут живемо, і я останні, мабуть, рік спостерігаю, як просто масово почалася забудівля. Не скільки забудівля, а просто от старі будинки почали зносити, а на їх місці будувати апартаменти для того, щоб здавати в оренду, щоб заробляти на цьому кошти. І це гарна ідея, скажу я вам, місто користується популярністю серед туристів, тож і є сенс будувати. Ось я йду і вам по дорозі показую ще один будинок, ще одна будівля будується. Є сенс на цьому заробляти гроші, чому би і ні, якщо є така можливість, є якась ділянка землі і можливість побудувати і на цьому заробляти, з цього заробляти кошти, чому би і ні. Ще один будинок будується. Зазвичай в'єтнамці будують такі п'ятиповерхові апартаменти, якщо це не якісь житлові комплекси. П'ятиповерхові апартаменти, в яких є ліфт, там 2-4 квартири на поверсі.
І здають їх. До прикладу, ось наші апартаменти, які ми орендуємо. У нас родина в'єтнамців, вони живуть на першому поверсі. Самі власники цих апартаментів, в них невеличкі такі, ну, такого ж самого розміру квартирка, як і наша, однокімнатна взагалі. Все разом, студія, скажімо так, кухня, кімната, все разом. Всі кімнати, квартири в будівлі по одному принципу побудовані. От, ну, на першому поверсі тільки їхня квартира і хол, а 4 поверхи решту вони здають. 4 поверхи по 2 квартири на поверсі. І виходить 8 квартир. Тож 8 квартир, я не знаю, чи наша квартира коштує, нам обходиться в $200. На нашу сторону більш простіші квартири, на іншу сторону квартири, які виходять, там трішки краще, там і балкон більш такий красивіший, виходить на вулицю. У нас то з нашої сторони, то просто там або на стіну, ну нам пощастило, що в нас верхній поверх, то в нас виходить вид на місто, а нижні поверхи під нами, то просто там стіна. Ні доступу свіжого повітря, ні виду з балкона, нічого немає. Мені здається, на ту сторону, можливо, трішки дорожчі апартаменти, але загалом приблизно по $200 там з кожної квартири. Я не знаю, як чи офіційно вони щось платять, якісь податки чи ще що, але якщо кожна родина має отакі апартаменти для оренди, для того, щоб здавати, то це гарний доробок до бюджету. Якщо вже є ось така ділянка, є сенс знести старий будинок, побудувати багатоквартирний будинок. В будь-якому разі в тебе є своє житло, а все решту, що йде вгору, ти здаєш. Ось такий бізнес у в'єтнамців, у В'єтнамі. Так, а ми йдемо до наших друзів, як я сказала, і з ними підемо на каву в якусь нову кав'ярню. Нові кав'ярні, нові місця ми любимо відвідувати. Останнім часом вам почала показувати кав'ярні цікаві, де ми буваємо, комусь це подобається, когось це почало дратувати, але ось є те, що є. Наші друзі живуть неподалік біля базару, трішки в іншу сторону, не той, на який я ходжу щодня. Тут ми також з вами були якось, але я тут купувала лише один раз.
Фрукти, овочі, зелень. Все є. Але хочу вам сказати, ми декілька разів до них ходили і увечері пізно поверталися. Коли увечері йдеш біля цього базару, тут щурів ви не уявляєте, яка кількість. Ми отак 10 метрів поки пройдемо біля базару, вздовж базару, 10 щурів і побачимо. Це просто в голову не вкладається, але ну, є те, що є. Якось з ними не сильно щось вирішують. Хоча мені здавалося, що от та зона біля нас якось також був період, коли багато щурів я спостерігала увечері, а потім почалося будівництво, і мені здалося, що їх трохи поганяли, і не така кількість. А ось як ввечері проходиш біля базару, то це просто жахіття. Ну, мабуть, системи каналізації таким чином працюють, що вони туди постійно ходять, постійно там живуть і мають свої якісь канали. В цьому році сезон лічі просто в розпалі. Ви подивіться, скільки їх продають. В минулому році я їх стільки не спостерігала, по 15 тисяч. Я вчора на базарі купила по 17, але трішки гірші, менші, такі трішки підгулявші, скажімо так. А тут які гарні. Yeah. Good. Thank you, thank you. Так, але ж купила вже вчора. Таку велику в'язку купую, я не знаю, скільки там, кілограма 3, мабуть, є. Ну, але з гілочками, звісно, але ми, мабуть, з тиждень їмо ті лічі. <laughs> Але їх треба швидко з'їдати, тому що без холодильника вони не лежать, а така велика в'язка в холодильник їх не запихнеш. Я то і для себе вже почала їх зриваю з гілочок, мию і в холодильник ставлю, щоб вони так зберігалися, щоб менше місця займали, але все рівно навіть не з'їдаємо, все починають псуватися. Ух, зараз сезон лічі, то потрібно наїдатися їх, бо потім вже не буде. Так, зараз йдемо, натрапили на такий буфет, але, мабуть, він ще не працює, мабуть, він пізніше відчиняється, але дивіться, тут супчик по 30 тисяч фобої, навіть так досить приємно все тут виглядає. А чого нас привабило, це те, що тут написано, що seafood 80 тисяч коштує. Цікаво, цікаво. 200 тисяч ось такий якийсь сет. Тут рибка, креветки, мабуть, ось ти собі береш якийсь супчик, чи ти його потім собі готуєш, ну, не зрозуміло, поки що і тут Немає в кого запитати. Ну, можливо, на зворотньому шляху будемо йти, тоді буде. Зайдемо, щось подивимося. Цікаве таке місце. І досить бюджетні ціни на їжу. До речі, в цю сторону міста ми якось жодного разу і не ходили. Якщо чесно, по цій вулиці йдемо вперше. Ось вмикнула камеру, хочу вам такий гарний будиночок показати. Дивіться, він такий якийсь, не знаю, ніби і не в'єтнамський. Дивіться, з такими балконами, скільки там зелені, дерев на тих балконах. Великий по міркам <laughs> в'єтнамських, це великий будинок. Не знаю, там живуть, чи це якась комерційна нерухомість, не знаю. Цікавий такий. Там обіди готують. Тут готують їжу. Щось смажать, смачненьке пахне, м'яско. Зазвичай в таких місцях по 25 тисяч донг обіди. Зазвичай це рис, якесь м'яско, котлетка або рибка, якась зелень. Дуже багато зелені, яку тушкують соєвим соусом та чесничком, там, можливо, ще якісь мариновані овочі. От, і такий комплексний обід коштує 25-30 тисяч донг. Це дуже зручно і недорого, погодьтеся. Це в районі 1 долара собі придбати обід, це дуже круто. От, а ми вже прийшли в кав'ярню. Так, дивіться, яке цікаве місце. Ходімо, подивимося. Цікаво так оформлено.
І лабубу.
Лабубу там є, ти вже роздивилася, молодець. Досить популярні іграшки, які останнім часом набрали величезну популярність. Тож зараз повсюду Аліса їх бачить і кричить лабубу. Дивіться, який гарний байк, як квітами його прикрасили, старенький такий. Так, зелені тут багато. Ходімо всередину, Аліса, подивимося, що там. Давай, відчиняй мені двері.
Вони тяжкі, вона.
Тяжкі занадто. Давай я тобі допоможу.
Тут скільки місця, тут така територія, ви подивіться. Тут кімната з кімнати в кімнату, з кімнати в кімнату. Таке дизайнерське рішення. Просто вибити стіну, зробити вікно або двері. Дивіться, скільки різних старовинних деталей, старовинні меблі, якісь плакати, ось такі вікна зі ставнями, які вже попсувалися часом. І вікно на стіну сусіднього будинку. Вау, дивіться, яка лампа. Мабуть, це була керосинова лампа, так? Чи, ну, я не буду впевнено говорити, не сильно я експерт в цьому, але бачу, що там звичайна лампа всередині стоїть. А який магнітофон старовинний.
Іде.
Йдемо далі. Ще є третій поверх. Дивіться, тут таке ще двір є. От ходиш, як в музей, розглядаєш все. І так прикольно зроблено. І такі ніби бесідочки зі старовинними меблями.
І рослинок багато насаджали. Ігуана?
Вон, бачиш?
Ага.
Сидить на дереві.
Так. Угу. Вон вона сидить така красунечка. А тут така зона з туманом. І традиційно показую, що ми замовляємо. Жені я беру, звичайно, в'єтнамську каву зі згущенкою 25 тисяч, а Алісі ананасовий сік, а собі я беру бананову каву. Такого я ще не пила. І хочу спробувати. Це єдина кав'ярня, в якій я зустріла таку каву. Тож клас, будемо пробувати щось новеньке. Як тобі тут подобається, Аліса? Кав'ярні подобається в цій? Ще одна зала, яку я вам не показувала, де ми сьогодні сидітимемо, тому що тут багато вентиляторів. Це ось. Меблі такі старовинні. Ви тільки подивіться, який класний балкончик. Клас. Будівля напіврозвалена, але це додає якогось такого шарму, атмосферності цьому місці. Дивіться, такий балкончик з рослинками. Так, дивіться, принесли мою бананову каву. Ось так воно все виглядає. Зверху сушений бананчик. Я так розумію, просто взбитий банан, заморожений взбитий банан і кава окремо. Ось в такому стаканчику заливається.
Це хімія.
Зверху сало.
<laughs> Да, сушений бананчик, так, і сушений лайм.
Так, це, скажи мені, бекончик. Бекончик, сушений бекончик.
Заливається зверху кава, все розмішується і п'ється.
Хімік, технолог.
Головне, щоб воно через верх все не пішло. Ось, Жені принесли в'єтнамську каву, ось вона через заварничок все скапує, лід до кави і чай в таких маленьких чашечках, чай з льодом.
Сепаратор.
Аліса вже п'є свій сік.
Цікаво спробувати каву, яка вона буде на смак. До речі, кава виявилася дуже смачною. Ну, насправді нічого такого навіть незвичного, але в той же час досить смачно. Просто заморожений банан збивають і додають, ну, мабуть, лід також туди додають каву і все. І це виходить ось така бананова кава. Аліса мене зараз привела на гойдалку, хоче, щоб я тут погойдалася. Тут є ще один поверх, тож ми з Алісою зараз підемо, подивимося. Високо? Піднімайся по східцях. Тут ще одне таке місце для посидіти є сидіння, стільчики якісь, але вже тут дуже сильно душно. Тут дах ось такий прозорий, сонце світить. Ні, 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 звісно, не можна. Можна провалитися, Аліса. Вентиляторів немає і тут дуже душно. Тут, можливо, увечері добре посидіти, але точно не зараз. Так, ну що ж, повертаємося ми додому. Загалом нам кав'ярня сподобалася. Як завжди, локацію вам залишу внизу в описі під відео. Якщо ви живете в Дананзі і вам цікаво відвідувати якісь нові місця кав'ярні, то чому би ні, можете заглянути, зазирнути сюди. Дуже-дуже таке цікаве місце. Тож рекомендую. Бабуля з візочком пішла, щось там продає, якусь їжу. Я відчуваю, що сьогодні буде те саме, що і вчора. <laughs> Спека, так світить яскраво сонце, а потім піде дощ, тому що вийшла щойно на балкон, почула, що там в горах вже гримить. Ну, можливо, до нас сьогодні воно і не дійде, але велика вірогідність, що там в горах буде дощик. Тож так. Дананг він такий, є і гори, і море, і погода може змінитися в будь-яку секунду. Ось так просто з гір прийдуть хмарки і піде дощ, так як і вчора. Побачимо, як воно буде сьогодні. Ви бачили, що відбувається? Повторення вчорашнього дня. Те саме, що і вчора. Після обіду пішов дощ, але сьогодні набагато сильніший, ніж був вчора. Коротше, ось така у нас ситуація дощова. Так, друзі, у нас дощ нібито і закінчився, але поки що сидимо вдома, можливо, вийдемо прогулятися. Але насправді настрою взагалі немає. Ми ще коли вдень сиділи в кав'ярні, почали читати новини. Ну, у нас у В'єтнамі плюс 4 години різниці з Україною, тож Вранці, коли поснідали, швиденько йшли на каву, то не дивилися новини, а вже коли замовили каву, сіли пити каву, почали з друзями спілкуватися, почали читати новини, то були шоковані насправді тим, що відбувається, тому що ця ніч була просто жахливою. Це таке жахіття, що доводиться переживати українцям щоночі. Сьогодні Київ був просто весь в диму. Це навіть не вистачає слів, щоб описати свої емоції. Це якийсь розпач, злість, не знаю. Щирі співчуття всім людям, хто постраждав цієї ночі, не тільки цієї, а взагалі, тому що це жахіття не припиняється. Як би ми не сподівалися і не надіялися, що це закінчиться швидко, скоро або ще якось, але це продовжується. І здається, що за останній місяць це просто якесь жахіття ледь не щодня, якісь такі страшенні вибухи, ці шахеди, ці ракети, це просто дуже сильні хвилювання за рідних. Навіть тяжко описати свої емоції. Я уявляю, як почуваються люди в Україні зараз. Всі страшенно виснажені, емоційно виснажені і фізично, тому що щоночі це страхіття чути, бачити, це неможливо. Тож хочу побажати всім вам терпіння, сили, що нам залишається, це лише сподіватися. Сподіваннями лише й живемо. Звісно, донатами. Донатити також не забуваємо, а то мені так в коментарях інколи і пишуть, що ви тільки сидите, сподіваєтеся і та чекаєте. Та ні, звісно. Чим можемо, тим і допомагаємо. Тож донатимо, Та не втрачаємо надію. Дякую вам всім за перегляд. На цьому сьогодні завершу, тому що немає моральних сил сьогодні ще щось записувати. Тож всім вам побажаю гарного настрою та мирної, спокійної ночі. Всім бувайте і до зустрічі завтра в новому влозі.